Мова йде про Гекату, античну богиню величезної сили, культ Великої Матері, стосовно якої існував протягом трьох тисячоліть. У слов'янській міфології вона ототожнюється із богинею Макошею, у ведичних традиціях із богинею Калі. І наразі з три тисячі сто другого року до нашої ери ми проживаємо у вік панування енергетики цієї богині, в еру Калі-юги, коли доброчестя, доброчинність, взагалі розуміння тих найкращих проявів людської душі, жертовності, можливості прийти на допомогу, підтримки, це все зведено до мінімуму. І холодна ера матеріалізму, так званий залізний вік, панує у світі. І Калі виступає в першу чергу як богиня руйнування, в тому числі богиня-володарка часу, яка у часовому просторі знецінює багато наших якостей, знецінює матеріальну сторону нашого життя і своїми могутніми, але руйнівними закликами показує нам важливість в першу чергу нашої внутрішньої подоби, нашої внутрішньої сили на фоні тих зовнішніх руйнувань, які панують просто у цей період, якому вона покровительствує. Так ось, богиня ГЕКАТА – це богиня місяця у давньоримській міфології, адже її ототожнювали саме із такими функціями: королева ночі, королева темної луни. І ми знаємо, що два дні до молодика, два дні після молодика є саме днями проявленої сили богині Гекати. Крім того, фази луни, повня, зростаючі та спадаючі квадрати між луною і сонцем, тобто дев'ята місячна доба, п'ятнадцята і двадцять третя, це також вважається днями Гекати, коли вона показує нам свою силу. Вона керує спадаючою фазою місяця, фазою народження або проявлення місячних функцій, а також наростанням місяця. Тобто трьохлика богиня, а саме такою вона зачасту зображується, асоціювалася із тими функціями розуміння нами надалі сили минулого, майбутнього і конкретизації теперішнього часу.
Поступово, по мірі поширення культу Гекати як Великої Матері, того первісного розуміння світу, яким керувалися наші предки, ми бачимо делегування її функцій конкретним давньогрецьким богиням. Це і Деметра, і Персефона, і Артеміда, коли дійсно культ Великої Праматері за множинністю її функцій і розуміння її величезної ролі у підсвідомості людей, у їх несвідомих реакціях і взагалі тлумаченнях тих сил, які панують у світі, ми спостерігаємо посилення її ролі. По мірі поширення культу Гекати із фракійських земель на територію стародавньої Греції, її функції були інтегровані в архетипи інших богинь – Деметри, Персефони, Артеміди. І вже наразі ми бачимо поширення цієї енергетики і тлумачення саме конкретних її символічних функцій у вигляді соціально вбудованих, проявлених у патріархальному суспільстві архетипів соціально значущих богинь, а також ті, які так чи інакше адаптовані до сьогоденних реалій у такому вираженому чоловічому світі. І наразі ГЕКАТА зображується у вигляді непривабливої блідої жінки із чорним довгим волоссям, яка виходить у свої дні на перехрестя у супроводі пекельних чорних псів і наводить жах на всіх оточуючих. І саме так ми загалом її знаємо. Богиня ночі, королева темряви, богиня пітьми, загалом таке хтонічне божество підземного світу, яке має величезну, але приховану енергію, і впливи якої ми усвідомлюємо щомісячно протягом всього життя. За міфологією, ГЕКАТА є дочкою титана Перса і божества Астерії. Астерія – покровителька астрології, володарка зоряного неба, подателька пророчих віщих снів. І саме через родство з нею ми знаємо Гекату як таку, що може своєю величезною силою насилати як пророчі, віщі і дуже продуктивні сни, посилати нам знаки і символи, через які ми орієнтуємося в нашому реальному житті, так і давати можливість жахам, кошмарам, усім привидам підземного царства проявлятися у наших нічних кошмарах, насилати на нас фобії, страхи і таким чином здійснювати свою непривабливу функцію мстивої жінки. Через родство із Астерією ГЕКАТА часто зображується із зірковою короною на голові. І от статуя свободи в Америці зачасту сприймається як втілення Гекати у теперішні часи, адже також вона має корону із променів і має запалений факел, як такий символ Гекати, що освітлює їй шлях у пітьмі, володаркою якої вона виступає. Ще за часів правління Урана ГЕКАТА була наділена величезною силою. Адже не забуваємо, що батько її є титаном, і сила її була величезна. І навіть Зевс шанував її, адже ГЕКАТА посприяла у титаномахії, тобто у битві, яка закінчилася поверженням титанів і владарюванням Зевса на божественному Олімпі. І Зевс не те, що не відібрав у неї функції, подаровані Ураном, а й наділив її здатністю розділяти із ним владу над можливістю втілювати бажання людей або ж відмовляти людям у реалізації їх бажань. Олімпійські боги побоювались Гекати, поважали її. Сила Гекати ніколи не викликала сумніву, і до неї навіть зверталися олімпійські боги і богині для вирішення своїх особистих питань. ГЕКАТА як потрійна богиня владарює над силами моря, землі і неба. Зевс не відбирав у неї її функції владарювання і навіть не включена у пантеон олімпійських божеств. Вона має величезну силу як хтонічне підземне божество, яке має дуже багато непроявлених функцій, але при активізації її архетипу, при зверненні до неї за допомогою у важливих стресових, кризових ситуаціях у нашому житті під час перехідних періодів, коли двері однієї частини нашого життя зачинені, А наступний наш крок нам незрозумілий, якби невидимий, і двері майбутнього ще не відчинились. Ось тут ми залишаємося сам на сам із цим архетипом у нашій підсвідомості. І залежно від того, наскільки ми в е, дружніх стосунках із Гекатою, в самих собі насамперед, ми можемо переживати складні періоди в нашому житті, виносити свої уроки і бачити подальші відкриті можливості для нашого майбутнього. Найдавнішим із нині відомих античних джерел, що має опис богині Гекати, є Теогонія Гесіода, датована сьомим століттям до нашої ери, де він описує Гекату так. Зевс, син Кроноса, шанував її вище за всіх. Він дав їй чудові дари, мати частку землі і безплідного моря. Із зоряного неба вона має частку в честі і шанується найвище безсмертними богами. Бо навіть тепер, коли хто-небудь на землі шукає умилостивлення, здійснюючи за звичаєм чудові жертвоприношення, він волає до Гекати. І велика честь дуже легко залишається з цією людиною, чиї молитви богиня приймає з радістю. За давньогрецькою міфологією вважалось, що ГЕКАТА блукає у нічній пітьмі у супроводженні свори чорних собак. Собаки є жертовними тваринами у культі Гекати, вони супроводжують її у всіх її подорожах, і саме вони є провідниками із підземного царства Аїда, адже коли ГЕКАТА неактивна і ми не звертаємося до неї у своїх внутрішніх покликах, ці собаки, зазвичай чорні, спочивають на берегах Стіксу, охороняють в тому числі і вхід до підземного царства. І тільки ГЕКАТА може закликати їх до подорожей у наш реальний світ. Собаки, як невпокоєні духи померлих, саме завдяки Гекаті мають можливість подорожувати цим світом. Крім цього, у жертвоприношеннях Гекаті ми бачимо чорних цуценят або чорних собак. Вважалося, що жертвоприношення цих тварин дає можливість Гекаті поповнювати свою свиту, і взамін вона обдаровує людину своєю силою, прихильністю, дає можливість зняти чари, стати вільними від магії і чародійства, насланого на людину. І таким от чином ГЕКАТА виступала як справедлива, але водночас дуже мстива богиня.
Побачити Гекату можуть тільки собаки, так вважали древні греки. І от вий собак означає наближення цієї богині. Наш реальний світ контактує наразі із світом потойбічним. Проникнення символізму у містерію нашого життя всіх тих сил, які мають розпоряджатися і непроявленими функціями нашої психіки, і загалом мають транслювати всі ті події, які показують нам нерозривний зв'язок Гекати як первинного божества, що символізує силу проявленого зовнішнього світу і того внутрішнього підземного, які нерозривно пов'язані у нашій реальності. Крім того, що тільки собаки можуть бачити Гекату, їх вий саме і попереджає нас про активізацію сил цього архетипу, в першу чергу в нас самих, коли ми маємо бути на поготові і сприймати всі ті знаки, весь той символізм і містерію подій, яка розгортатиметься навколо. Саме така богиня закликає нас зараз до своєї проявленості. Ще у Макбеті Шекспір згадує Гекату, адже саме вона передбачила, що оманлива віра Макбета у свою невразливість врешті-решт таки призведе до його падіння. Як покровителька темного царства і як хазяйка усієї тієї свори собак, яку вона вводила разом з собою у свої земні подорожі, ГЕКАТА також вважається і покровителькою мисливства, тобто вже окремо окреслений архетип Артеміди взяв такі риси саме від Великої Матері Гекати. І ось це відлуння її ми бачимо у таких характерних рисах Артеміди, як схильність до незалежності, любов до дикої природи, взагалі свобода, воля, рішучість, які показують нам Гекату і Артеміду, як її послідовницю дуже незалежними, самодостатніми, впевненими і вправними жінками, в тому числі у такому ремеслі, яке з давних давен цінувалося людьми, шанувалося ними і якому покровительствувала ГЕКАТА – полюванню. Як один із проявів Гекати у давньогрецькій міфології, вона відома як годувальниця дітей, ГЕКАТА Куротрофос, адже одним із її символів є ніж. Це такий символічний інструмент для перерізання пуповини, коли народжується малюк і розривається зв'язок між минулим Теперішнє стає проявленим, і ГЕКАТА таким чином виступає як та сила, яка дарує життя. По аналогії молодий місяць, який народжується, щоб подарувати нам найкращі наші психологічні риси, розкрити нам свої задатки і показати нам насамперед самих себе. Ось це символічне перерізання пуповини здійснюється Гекатою тим самим ножем, яким вона від'єднує душу від тіла в момент смерті. І ось тут зв'язок спадаючої луни і молодика, коли спадаюча луна, та фаза, яка вже не має можливості продуктивно існувати і владарювати у цьому світі, має бути від'єднана від нас. Такий ніж також застосовувався Гекатою для зібрання зілля, лікувальних трав, взагалі всього того, що необхідно було для магічних ритуалів, для здійснення чародійництва. І ми знаємо Гекату як покровительку відьом, також і цілительства, адже її рослиною вважається аконіт, і всі взагалі отруйні, небезпечні рослини, які володіють великою прихованою силою, яку необхідно контролювати, вони знаходяться під покровительством Гекати. Крім того, серед рослин, які співвідносяться із Гекатою, виділяють також часник, мандрагору, дуб, шафран та тис. Символічний ніж Гекати означає у нашому житті також важкість прийняття у собі рис архетипу Великої Матері, відлуння тієї богині Гекати, яке супроводжує нас у різких, важких і надзвичайно болючих для нас станах. І ось цей момент ініціювання архетипу Гекати, а саме відрізання ніби якоїсь частини минулого у нашому житті, спогадів, взагалі навіть людей, це є внутрішнє застосування ось цього ножа, який дає можливість не тільки закінчити з чимось старим, відпустити його, а й народитись новому. І крім того, ніж, а саме зрізання якихось своїх спогадів, відрізання того, що нас тяготить, відпускання у підсвідомість всього того, що є болючим і важким для нас, якби забування символічне. Ось це функції того ножа, який він використовується також і у цілительстві, він зцілює нас, дає можливість нам хоча б на деякий час деактивувати деякі наші болючі спогади І таким чином народитися саме тій новій частині нашої психіки, завдяки якій ми можемо жити, приймати якісь певні ключові рішення і загалом сприймати сонячне світло. Адже луна, всі наші лунні функції, вони освітлюються саме сонячними променями. І в цьому контексті луна, як і сонце, це найважливіші елементи у трактуванні астрологічної карти. Крім ножа, ГЕКАТА носила із собою ключі та смолоскипи. Смолоскипи – це той важливий символ цієї богині, який дає їй можливість, по-перше, бачити, освітлювати все те непроявлене, що просто панує у пітьмі і захоплює і нашу увагу, і на чому базуються наші підсвідомі реакції, чого ми не усвідомлюємо. Крім того, це світло знань, тих розумінь, які ми маємо виховувати в собі, які ми маємо робити проявленими, для того, щоб усвідомлювати, що наша теперішній момент, та ключова точка, в якій ми знаходимося, це не кінець нашого шляху, що шлях попереду є, є розгалуження, є багато варіантів розвитку подій. Ключі символізували можливість відпирати двері підземного світу, загалом виходити звідти, а також навіть запирати невпокоєні духи, демонів, привидів, привидів, тобто контролювати їх присутність і її сили. Адже ГЕКАТА з грецької перекладається як гекатон, сто, і назва закріплена саме тому, що вона сто років утримувала непокірних духів на берегах Стіксу. Тому всі ці символи, такі як ключі, замочні скважини, загалом двері, якісь отвори, входи, кордони, портали, все це знаходиться під покровительством цієї богині і означає як буквально перехід з одного приміщення в інше, так і перехідні періоди нашого життя. Коли нічого нам не зрозуміло, ми знаходимося на роздоріжжі, і от саме ГЕКАТА своїм внутрішнім символом, насамперед смолоскипом, адже це наш внутрішній атрибут, який маємо усвідомити, це те первісне знання, первісна здатність до виживання, яка закладена в кожному з нас. Цей смолоскип дає нам можливість побачити вектор нашого розвитку, побачити ті можливості, вірні шляхи і загалом вправно користуватися ось цими ключами, які обов'язково в свій доречний момент відкриють двері нашого майбутнього.